Сьогодні в мене на рекомендації ще одна книга. Книга приблизно від трьох років. Я думаю, що кожен, кожен батько або мати, кожні батьки дивилися цю книгу, вони знайомі з нею. Чи читати її дитині, чи ні, вирішувати тільки вам. Я своїй дитині читаю цю книгу приблизно от з трьох з половиною, з чотирьох років. Йому цікаво, тому я думаю, що краще йому розповість книга, також видавництво «Талант». Книгу купляла на якійсь шаленій знижці гривень за сто п'ятдесят — сто шістдесят на розетці з безкоштовною доставкою, тому слідкуйте, вона там часто, дуже часто є. Тут дуже гарні ілюстрації, все так подробно описано, ось зміст. Я думаю, всі знають Юлію Ярмоленко, якщо не знаєте, то можете знайти її в інстаграмі. Так, і тут, ну, ви вирішуєте самі, чи потрібно вам показувати. Тут прям такі намальовані картинки, цікаві, цікаві різні такі теми, як правильно там доглядати за різними нашими частинами тіла, як правильно поводити себе у громадському туалеті, наприклад, там, як вимиватися, підмиватися. Так, дуже важлива тут глава про безпеку і кордони тіла. Це правило там, трьох, трусиків дуже, дуже актуально для діток навіть з трьох років. І знаєте, якщо ви боїтеся, наприклад, там дитині своїй таке читати, ну от моя дитина, наприклад, питає якісь теми або от просто показує пальчиком на якусь картинку, і я читаю тільки те, що написано біля картинки, не углубляючись в інші якісь речі. Ну, книжка загалом дуже класна, мені дуже сподобалась, сину також цікаво, тому рекомендую від всієї душі. Юлія Ярмоленко дуже гарний автор.